Внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з тих територій, де ведуться бойові дії, можуть звертатися в органи пенсійного фонду за місцем тимчасового проживання, тобто в будь-який сервісний центр пенсійного фонду, наприклад, на території нашої області, вони можуть звертатися з будь-якими пенсійними питаннями, і з питаннями призначення пенсії, і з питаннями проведення перерахунку, поновлення виплати пенсії, переведення з банку на пошту, з виплатою у зв'язку з виїздом на постійне проживання за кордон, з поновленням виплати, з виплатою по довіреності. Тобто зі всіма питаннями, які турбують внутрішньо переміщену особу, вона може звертатися за своїм тимчасовим місцем проживання. Стояло одне питання проблемне у тих осіб, які отримували пенсію через поштові відділення. От вони перемістилися, наприклад, до Львівської області, а отримали в Херсонській, там, в Луганській чи в Донецькій через поштові відділення. Звичайно, це отримати вони їх не зможуть, тому що поштові відділення, наприклад, на тих територіях окупованих не працюють. Але є урядова постанова, яка передбачає, що можуть безпосередньо особи звернутися до контакт-центру Укрпошти за телефоном там 0800 300 545, повідомляють їхнє фактичне теперішнє місце проживання, і Укрпошта поштовими переказами перераховує за їхнім місцем фактичного проживання. Також особи можуть звернутися, якщо не до Укрпошти, можуть звернутися також до Пенсійного фонду, повідомити ці дані, яким вони чином хочуть отримувати тут за фактичним місцем проживанням. І особа може через Ощадбанк без відкриття рахунку, через швидку копійку або ж тими ж поштовими переказами отримати. На даний час вже проблем таких питань немає. Це виникали ці питання на початку, в березні місяці, ще в квітні. А на даний час в основному зазначені особи перевели свої виплати на банківські установи, що не дає їм ніяких проблем в отриманні наших пенсійних коштів. Якщо особа, наприклад, дійсно втратила трудову книжку в зв'язку з проведенням бойових дій, і вона хоче засвідчити, що вона, наприклад, не працює. От приїхала в Львівську область, хоче засвідчити, бо відповідний і перерахунок здійснюється для осіб, які не працюючі. Тому вона у разі втрати цієї трудової книжки може написати заяву з таким детальним поясненням, що вона не працює з такого-то часу, підтвердити зазначеним документом не може, оскільки, і пояснює причину, що втрачено через проведення бойових дій, такий-то завод, такий-то то. Тому на підставі такої заяви ми можемо змінити в особи статус, що вона змінила статус працюючої на непрацюючу особу. Окрім того, Ви знаєте, що ще з минулого року діє закон про оцифрування трудових книжок. І якщо підприємство цю трудову книжку вже оцифрувало, тобто подало для органів пенсійного фонду електронну трудову книжку, ми її оцифрували, тобто ми в своєму реєстрі застрахованих осіб бачимо, чи там особа, наприклад, звільнилася, чи, наприклад, даних про звільнення немає, особа написала заяву, що вона звільнилася, але не може підтвердити це трудовою книжкою, і цього буде достатньо для внесення правильних даних параметрів в пенсійну справу. Отримання пенсії студентами в разі втрати годувальника. Тут теж врегульоване питання, оскільки ще до початку війни зазначені особи для продовження виплати по втраті годувальника повинні були представити довідку з навчального закладу, що вони продовжують навчатися. І виплата їм проводиться до виповнення 23 років. А тепер врегульовано зазначене питання, вже відповідно таких довідок представляти не треба. Ми беремо це з такої єдиної державного реєстру з питань освіти. Ми беремо дані, чи дана особа навчається, чи ні. Тобто вже є полегшення, що студент не потрібно, якщо він перемістився, наприклад, в нашу область, а навчався там в Чернігівській, чи в Київській, чи в будь-яких інших областях, де ведуться бойові дії, це вже значно спростило процедуру продовження виплати пенсії по втраті годувальника. Також є такий механізм підтвердження стажу на пільгових умовах. Тобто пільгові умови – це є шкідливі умови праці за списком 1, за списком 2. І у разі, якщо особа перебуває на окупованих територіях і не може цього підтвердити, цієї шкідливої умови праці, а ці шкідливі умови праці дають право дострокового виходу на пенсію, то створені при головних управліннях створені комісії, які на підставі всіх даних, які може підтвердити особа, які може подати, якщо має якісь збережені документи, а також на підставі даних цієї ж електронної трудової книжки, чи даних реєстру застрахованих осіб про те, що особа сплачувала страхові внески, а там відповідною відміткою позначається робота в шкідливих умовах праці. І ці всі документи в сукупності розглядаються і виноситься відповідне рішення про підтвердження цього пільгового характеру чи не підтвердження. Тобто це теж такий механізм десь є вже частково врегульований.